Символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, щастя і тривога у вірші. Вишиванка дитинча Карпати, що квітки сплітає в перепліт. Материнська ласка, усміх татка, прадідів пророчий заповіт. Вишиванка – писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп. Вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ. Вишиванка – біль на п'єдесталі. Слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем круличе, кличе далі. Стелить вирій взорами крильми.
Якісь інші, можливо, думки, хтось, можливо, щось додасть, будь ласка, Марія.
Спілкування дає нам сенс буття, бо ми люди, ми створені, щоб спілкуватися і взаємодіяти між собою.
Пряма мова – це передача чужої мови зі збереженням лексичного, граматичного значення та інтонації.
Так. При прямій мові завжди буває вказівка на.
А при прямій мові завжди буває вказівка на те, хто сказав ці слова, коли це відбулося, де, за яких обставин.
Так. Слова автора можуть стояти.
Слова автора можуть стояти на початку речення, перед прямою мовою, після прямої мови або всередині прямої мови.
Елементом культури, символ, модний бренд. Леся Воронюк, письменниця і засновниця Всеукраїнського свята вишиванки, є автором крилатого вислову «Вишиванка – генетичний код нації». Дівчина пише: насправді, одягнути вишиванку – це не тільки гарно виглядати, це оприлюднити свою приналежність до українського народу, його історії, сьогодення та майбутнього. Сьогодні вишиванка стала добре пропіареним брендом. Варто зауважити, що гарна традиційна вишиванка коштує немалих грошей. Сорочка ручної роботи є справжнім скарбом. Так і Олеся з твору Олександра Довженка «Україна в вогні» створювала прикраси, чарівні роботи, які навіть виставлялися в музеях. У 2017 році набули популярності кофти, штани і навіть шкарпетки з традиційним орнаментом. Що ж це? Мода, яка епідемією загарбала Україну, чи щось більше? В умовах складного часу, кризи і непорозуміння із владою, українці шукають підтримки і таки знаходять її у тих гуцульських орнаментах, карпатських візерунках. Через традиції ми знаходимо поради у старших поколінь, переймаємо їх досвід.